Всіх вітаю! <clears throat> Сьогодні хочу показати вам, чим я займалася між відправкою посилок, отриманням посилок, записуванням відео, плетінням шкарпеток і так далі, і тому подібне. Ще знаходила собі якусь хвилинку і трішки плела із паперової лози. Ось сплелося в мене, лоза була заготовлена, а коли заготовлена <clears throat> лоза, то це, я вам скажу, знаєте, вже пів роботи зроблено. Тому що коли треба зробити якусь певну річ, і спочатку треба накрутити трубочок, пофарбувати їх, обробити. Я вам там колись, здається, ще рік назад деякі відео виставляла, сам процес підготовки лози. От. Ну, і от такі зробила деякі вироби. Зараз я кожен окремо покажу вам. Ну, почну, мабуть, із ось цих санчат. Я робила такі санчата ще якраз перед війною. Одні санчата зробила біла основа і блакитні отакі були. Тут низ був блакитний і обідочок був блакитний. Ті санчата продалися, і ще була зробила отакі по цій формі, бо ті були зроблені по іншій, ще була зробила по цій формі. І їх також в мене забрали, вони були під дерево. Це такий ось колір, я думаю, передає камера, ну, правильно. Ось такі зробила санчата. Їх можна використовувати як для цукерок на Новий рік, для мандарин, ну, для фруктів, для якихось, будь-для чого. Так же само можна використовувати для декору під ялинку, у кого дітки. Ось такої форми, така ніби вазочка. Бачите, і зроблені такі полоски. Ось зробила, приклеїла їх полімерним клеєм і покрила зверху акриловим лаком. Лак дуже якісний, мені цей лак сподобався. Щось причепилося. Мені цей лак сподобався. Тут два шари лаку я покрила, щоб вони були міцненькі. Ось такі вони, бачите, міцні, тверді. От такі санчата є у продажу. Зараз я вам скажу їхні розміри. Ну, мабуть, отак я виміряю саму чашу цю. 21 сантиметр або 22, скоріше всього 22 довжина отак цих санчат, ширина 17 сантиметрів. Ну, висота отут по верхній точці 13 сантиметрів. Ну, з цієї сторони вона нижченька. Зараз. З цієї сторони 6 сантиметрів. Ось такі санчата. І я не буду зараз, ну, у мене зараз стоїть 4 предмети на столі. Вони всі будуть коштувати по 450 гривень. Розумієте, якось так співпало, що приблизно одинакова кількість трубочок пішла, одинакова складність роботи. Ну, лише на оцей великий піднос, то там більше пішло. От, але так як я їх продавала по такій ціні для своїх підписників, тому 450 гривень отакі санчата. Хто бажає придбати під ялиночку, або просто навіть поставити на столі такий декор і задекорувати якось під Новий рік. Будь ласка, будь ласка, купляйте. Так. Також є в мене ось така цукерничка. Бачите, цукерничка, або можна сюди складати печиво, якісь бублички. Ось така чашка з блюдцем. Воно все суцільне, все плететься разом. От така чашка, бачите, ручка така, вона міцненька. Можна покласти фрукти сюди, можна покласти печиво, цукерочки, хто що забажає. У мене зараз немає цукерок, щоб вам покласти, і нічого немає. Десь є мандарини, але я їх сюди не принесла. Ось така, бачите, цукерничка. В діаметрі ця чашка 20 сантиметрів. Її висота самої чашки 10 сантиметрів. Ну і висота за цим блюдцем, то тут десь 11,5 сантиметрів. Вона займає. Ну, а так, в загальному 20, ну, десь 26 сантиметрів вона шириною із ручкою. Ось така чашка, вона такого кольору, як і санчата. Також вона буде коштувати 450 гривень.
Це ось такий піднос або хлібничка, або сухарничка, хто як використає. Сюди можна покласти і хлібчик, покласти серветочку. Ну, не взяла серветочки і немає поруч ніякої. Можна покласти серветочку, і на серветочку можна покласти там будь-що, навіть хлібчик, можна фрукти покласти. Ну, хто що забажає. Ось такий, бачите, підносик получився. Я просто розраховувала, на що в мене вистачає трубочок, щоб не доплітати. І ось такі із тої лози, що була заготовлена. Це пофарбовано кавою. Тому такий колір тут зробила я на цьому підносику або кошику. Тут я зробила більш такий насичений колір. Трішки робила раніше і блідіші, ну тут такі вийшли насичені такі, темненькі. Ну, такий кошик або піднос в діаметрі буде 27, ширина з ручками буде 34 см і висота буде 8 см глибина. Ось самої оцеї чаші або кошика. От, все тут міцно закріплено, пришиті ось так ручки, вони, дивіться, як вони тримаються міцно. Дерево. От, тому такий піднос або кошик такий для якихось. Також можна сюди і клубочки покласти, не обов'язково, і використовувати десь, наприклад, при плетінні, хто в'яже, клубочок поклав, і він нікуди вже не покотиться, а буде лежати. І тут ніде нічого не причепиться, ні за що ниточка не буде чіплятися, тут все гладенько. 450 гривень також така ємність. І ось такий піднос, він трішки світліший за попередній. Також він фарбований тут кавою. Ось такий піднос, ви з ним знайомі, бо ви багато з вас замовляло. Я взагалі в цьому році таких підносів зробила, мабуть, десятків 20 точно. Лише починаючи з весни і до осені. От. Цей піднос вільний, просто я ж повторюю вам, що були заготовлена лоза була, і тому я вирішила використати. В діаметрі, ну, можливо, хто не бачив, хто новенький, в діаметрі цей піднос 34 см, його висота 6,5 см. По ручках По ручках 40 см. Він міцний, можна підіймати будь-що, можна підносити на ньому каву або чай, якщо, наприклад, там біля телевізора чи де треба перенести. Тому він надійний, міцний. Всі ці речі, я ще раз повторюю, всі ці речі можна мити під проточною водою. Вони не бояться вологи, помить, можна навіть злегка милить. Ну, звичайно, металевим віхтиком мить не можна, а все решта можна робити. От. І такий піднос також, так як я продавала його по такій ціні, я ціну піднімати не буду, він також буде коштувати 450 гривень. Усі ці речі вільні, є вони в продажу. Будь ласка, кому щось сподобалося, замовляйте. Якщо хтось бажає щось якогось іншого кольору, ну, відразу скажу, що не люблю колір той, що треба фарбувати його, білий або там інший якийсь рожевий. Хоча, як люди замовляють, то роблю, але не люблю. Більш люблю такий під дерево, більш такий природній колір. Ну, але роблю всякі, <laughs> які приходиться. Рада була з вами поспілкуватись, любі мої. Всім бажаю гарного дня, тихого, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Всіх обняла.